В чому суть конфлікту з Суспільним? Щоб люди зрозуміли, хто кому е- Рабінович. От що сталося?
Ну, дивись, ти, ти в принципі, все добре пояснив.
Угу.
А, є бажання артиста брати участь у відборі, і є правила, які, а, підстава яких не є конституційною, які забороняють артисту, який жодних законів не порушував, а, брати участь у цьому відборі.
Так.
Тобто ця людина, вона позбавлена вибору і бути обраною.
Так.
І це, ну, це дивно, це не зовсім законно, це неправильно. І це дуже важливо це на цьому зосередити, що це вже трошки застаріле. І про це говорять багато хто, і в тому числі і Джамала про це сказала, що ці правила треба коригувати відповідно до сьогодення. Сьогодення склалися трошки інші умови, ніж тоді, коли це правило було е, створено. Воно було створено також дуже поспішно, необмірковано, не дуже коректно. І певні аргументи з цієї сторони, вони виглядають трошки маніпулятивно, на мій погляд. Тому так, ми за те, щоб ці правила трошки змінили. А для цього треба зібрати якесь, якесь, не знаю, це може бути круглий стіл або якась інша, але офіційна якась, якийсь захід, в якому будуть представлені, репрезентовані різні кола журналістів, музикантів, музичної індустрії, можливо, якісь інші також сторони, і обговорити це питання. Я думаю, що це абсолютно нормальний шлях до порозуміння. Дивіться, у нас немає бажання доводити справу до суда.
Угу.
І ми робимо це для того, щоб ніякого суда не було, і щоб здоровий, цивіліз... здоровий, ем, справедливий спосіб вирішити це питання.